Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Сьогодні у нас на огляді тактичні ножі. Ось такий варіант Fox іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь тут 440C, повністю металевий, є склобій, ціна 1100, код 618 для замовлення. Наступний варіант у нас Glock, репліка Extrema Ratio у двох кольорах, код 410 та 409. Сталь тут вуглецева 1095. Один за 650, а три за 1350. Код 409 такого. Так, наступний варіант. Тут чохол кріпиться на поясі та під систему молі. Сталь тут D2, конструкція суцільна металева, ручка прогумована, є отвір під темляк. Ціна 1200, код 943. Так, далі у нас йде Combat Ontario. Чохол також кріпиться на пояс та під систему молі. 1300 гривень, код 213. Ручка прогумована. Такий варіант. І ще йде ремінець, який можна закріпити до ноги. І ось такий варіант, тільки з лезом танто. Код 214, ціна 1300. Такий з лезом танто, йде ручка прогумована. Сталь 440C. Так, далі у нас йде кабар, також в двох кольорах. Йде в чорному та в кольорі койот. Такий коштує 1200, код 1321. Сталь D2, склобій, суцільна металева конструкція. Код 1321, ціна 1200. І в чорному кольорі код 1322, ціна також 1200. Чохол кріпиться на пояс і під систему молі. Ось такий в чорному. Так, далі. Далі у нас іде гербер. Чохол також кріпиться на поясі під систему молі. Такий от варіант. Сталь 440C, ручка прогумована, отвір під темляк. Ціна такого 650, код 1014 для замовлення. І наша новинка, також в двох кольорах іде. Ось такий в комплекті з чохлом. Коштує він 500 гривень, сталь 440C. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber або Telegram. Номер я залишу в описі. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.